Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходимося на пасіці, і я поділюся з вами таким собі секретиком і лайфхаком, про який мало хто говорить. І прошу вас поставити лайк та підписатися на канал. Е, отож, секрет в чому полягає? Осінь, і на диву ситуація така, що е, є рої. Так, я бачив, в декількох сім'ях є маточники, і воно не догледів, і вони злетіли. Також є думка про те, що, е, можливо, це зліт. І щоб не лазити по деревах, щоб вам було це все діло зручно, я вішаю ось такі от речі. Це називається привой. Це отакий от грибочок з дерева, котрий знизу помащений прополісом, воском. Так, це просто фанерка, просто дерево. Вони можуть бути абсолютно різної форми. Важливо просто дати на нього гарного запаху бджолиної сім'ї, відповідно прополісу чи воску. І навіть видно, що, бачите, тут сидів рій і є такі частиночки воску. І наш черговий рій. Звісно ж, це не панацея того, що рої можуть і сідати і де-інде. Бував у мене і на одному цьому дереві, і на тому дереві, але зазвичай вони вибирають собі присідати тут. Він вже у мене тут висить другий день. Буквально вчора я його побачив, значить, десь вчора вони вийшли. І вони не злітають. І це прекрасно. Це все діло в нас висить просто на гачку. Бачите, гачок у нас тут є. І ми зараз будемо акуратно пробувати їх знімати, щоб мінімально втратити бджоли, і будемо нести в їхнє постійне місце проживання. Ось тут я підготував вулик, і також, друзі, наголошу вам на тому, що неодноразово в мене було таке, що стряхав я такий рій, і він одразу ж повертається на дерево. Ну, бо ж не одразу, на наступний день. В, за численними вашими порадами я взяв рамочку з розплодом, так би мовити, непечатним, з личинкою. Бачите, вся рамочка, вона всіяна личинкою з одного і з іншого боку. У нас тут є розплід, який потрібно годувати. І, звісно ж, це логічно, адже таку рамочку потрібно буде бджілкам обслуговувати, годувати, і вони, як природні матері, не зможуть її покинути. В цьому є логіка, я з цим цілком погоджуюся. Давайте несемо цей наш рій. Нести це все діло, звісно ж, треба з максимальною обережністю, щоб жодна бджола у нас не впала. Бачите, ось такий чудовий рій, вагою десь кілограма три-чотири десь тут бджоли в нас є. Важливо зараз їх гарно висипати і ставимо їм рамочки. Рамочки я завчасно не ставлю, для того, щоб їх можна було гарно висипати і вони не попадали помимо пастки. Пастки. Ну, то не пастка, звісно ж, це у нас вулик. Так, отак от вони всі влізуться гарно. Божно, бажано було б ще, звісно ж, їх стряхнути, сприснути водою. От тоді вони б точно всі не злітали, це точно. Так, то, звісно, ще ж зараз треба буде їх, щоб не подавити це все діло, поставити.
Так, бо бджоли на дні є досить багато. Рамочка у них є. І з часом ми ще поставимо їм обов'язково сюди сиропчику. Так, вони вже намилилися вилітати. Прикриваємо. І грибочок я, напевно, все ж поставлю назад, того що бачу, вже декілька бджілок блукає, і краще їх потім пересипати до решти. Рій ми пересадили, бачите, видно, що бджілки вже на льоточку вентилюють, будуть пробувати обживатися. Надіємося, все в них буде гаразд. І от дивіться, одразу ж тут поруч є рій, який ми недавно зловили і обробляли від кліща. І все ж осип, я глянув, зараз вже пройшло така вже більша кількість часу. Як такого великого осипу кліща не видно, немає. Тобто цей рій, який ми зловили, це все ж не зліт. Скоріш за все, це також в когось вийшов рій. Давайте ну, подивимося, чи це часом не вони вилетіли туди. От, бачите, видно, давав я їм також на відео, не показував вам рамочку кормову. Видно, що вони цю рамочку з медом осушили і, швидше за все, перенесли собі в гніздо. Я дуже велику надію покладаю на те, що ха, вони її не з'їли, адже, звісно ж, роєві потрібен корм. Бджоли тут буде, як ми бачимо, небагато. От, важкенька рамочка. Так, вони перенесли нектар, видно, в них є тут по горі. І видно, що маточка сіє, це вже прекрасно, це є дуже велике для нас. Вже велика є личинка, котру вони успішно годують. Швидше за все, що вже ближче до вересня доведеться їх з кимось ще з'єднувати, того що така сім'я є, вона, звісно ж, перезимує, але це буде вже менша ймовірність цього. Того треба або їх садити через перегородочку в шестирамочник, так сім'ї набагато краще зимують, або ж об'єднувати їх. Це вже ми будемо дивитися з ситуації. Видно, що маточка дуже гарно працює. Тут е, ще от чергова рамочка, вона е, закладена яйцями. От вона і сама наша королева. Тут вона от у нас лазить, так, зараз перелазить з іншого боку брусочка. Добре, це вже чудовий знак. Матка є, яйця є. Медочку в них є, звісно ж, небагато. А ну, крайня рамочка, вона б мала бути більше з пергою. Так, вона більш пергова. Пергова і трішки меду. Ну що ж, це однозначно, однозначно буде загодівля медовою ситою або ж сиропом на осінь. І обов'язково ми ще будемо їх швидше за все, що об'єднувати, адже кількість бджоли не є такою, яка б могла успішно перезимувати. Друзі, такі рої пізні, серпневі, це, звісно ж, більше дивина, ніж практика. Але що зробиш? Така, бачите, змінюється клімат і такі у бджіл закладаються, так би мовити, цикли, чи як це назвати. Бачите, є трошки невеличка кількість бджоли зараз повернулася і Коли вже через декілька годин вони трішки там всядуться в цьому нашому вулику, в який ми їх посадили, можна буде ще дотряхти тих бджіл. Швидше за все, що вони вже не будуть злітати на попереднє місце, адже так як я казав, ця рамочка, <laughs> дякую всім, хто про це писав про неї, вона буде їх тримати як магніт, адже бджілки будуть її вигодовувати, і це буде навіть трішечки таким стартом для них, для того, щоб трошечки нарощуватися в зиму. Навіть, до речі, цих два вулики, вони стоять поруч, і швидше за все, що вони будуть об'єднані на зиму, або ж в перекладені в цей самий шестирамочник через перегородочку. Я думаю, що так також буде гарно. Дуже цікаво буде дізнатися вашу ситуацію. Поділіться в коментарях, чи немає у вас таких пізносерпневих роїв, чи зустрічалися ви з льотами. І взагалом зльоти їх пов'язують з дуже багатьо великою кількістю проблем, як то з кліщем, як то з осами і багато іншого. Скажіть обов'язково також свою думку, як ви думаєте, чого пізньо осінні рої виходять, так би мовити, з льоту або ж рої. Друзі, дякую вам за перегляд, поставте лайк і до нових зустрічей. А й дивіться, як цікаво, поки ми з вами бджілок пересаджували рій, видно, тут у нас літає рій. І десь кудись він направляється. Видно, що бджоли кружляють тут все навколо. Хоча, коли я приїхав, тут його не було. І видно, що вони, бачите, в тому напрямку десь йдуть. Ближче до сходу. Рій невеликий, видно, по кількості бджоли. Але, бачите, дивина, отака от дивина. Там на дереві вроді би не було нічого зранку, коли я їхав. І вони десь будуть зараз присідати, можливо, ми їх зможемо десь вицепити. Капець. Можливо, це бродячий рій, можливо, це не з нашої пасіки. Того, що виходу я не бачив. Та, бачите, вони так собі мігрують і помаленьку рухаються ближче в той бік до тих дерев.